Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
На 15 років ув'язнили чоловіка, який наводив російські гради на Нікополь. Ним виявився військовослужбовець ЗСУ. Військові 128-ї окремої бригади ТРО Дніпра на Донеччині відбивають російські штурми. В одному з таких боїв змогли знищити взвод окупантів. У родини з Нікополя в лікарні Дніпра народилося 6-кілограмове немовля. В медзакладі це перший рекорд.
Впродовж дня 4 листопада війська РФ 7 разів обстріляли Нікопольщину, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Понад 30 артилерійських снарядів випустили по Мирівській і Марганецькій громадах та Нікополю. Внаслідок цього поранення отримав 51-річний чоловік. Його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Також через обстріли пошкоджено 8 приватних будинків, 6 господарських споруд, 13 гаражів та 6 автівок, побиті лінії електропередач та комунальне підприємство.
На 15 років засудили чоловіка, який коригував ракетно-артилерійські та дронові удари Росії по прифронтовій території на півдні Дніпропетровщини, повідомили в СБУ. Ним виявився військовослужбовець ЗСУ. За його координатами військові РФ намагалися знищити портову інфраструктуру Нікополя та місцеві судноплавні засоби. Крім того, він дізнався локації підрозділів ЗСУ поблизу акваторії ріки Дніпро. На 15 років засудили чоловіка, який коригував ракетно-артилерійські та дронові удари Росії по прифронтовій території на півдні Дніпропетровщини, повідомили в СБУ. Ним виявився військовослужбовець ЗСУ. За його координатами військові РФ намагалися знищити портову інфраструктуру Нікополя та місцеві судноплавні засоби. Крім того, він дізнався локації підрозділів ЗСУ поблизу акваторії ріки Дніпро.
Там бэха одна, там вон еще одна, еще заведенная. Вот так танк там горит за холмом. Вот там пи***ы.
Ці кадри одразу після бою з армією РФ відзняв боєць 128-ї окремої бригади ТРО Дніпра Валерій. Розповідає, тиждень тому на Донецькому напрямку відбили російський штурм.
Все як по книжці. Спочатку масивний артобстріл, потім полізла піхота на техніці. Обсиплювали дрони, тобто багато дронів було в повітрі їхніх различного типу. Орлани, зала їх, ну, багато. Таких мавіків. Тобто вони, ну, били прицільно, тобто коригували свою артилерію.
Так, каже Валерій, сили були нерівні. На перших позиціях перебували восьмеро українських військових проти 30 росіян.
Було 5 БМП та один танк. Вони хотіли, ну, грубо говоря, в тупую ворватися на позицію.
Залететь на наші позиції, там висадити піхоту і потім уже почати уже ближній бой. Вони не жаліють своїх людей. Вони їх відправляють просто як гарматне м'ясо, яке дуже добре потім удобрює землю.
До повномасштабного російського вторгнення 25-річний чоловік був в морській піхоті за контрактом. Згодом працював за кордоном. 7 березня 2022-го повернувся та приєднався до лав ЗСУ. За цей час був на Херсонському та Донецькому напрямках.
Втома є, тому що ти постійно в русі, ну, завдяки адреналіну це трошки не відчувається, це вже після штурму ти такий фух, видихнув. Втрати тут більше злості, я б сказав, додають.
У складі 128-ї бригади ТРО захищати українські території з минулого року почав Олександр. Чоловік родом з Мелітополя. Розповідає, працював будівельником та одразу після евакуації родини до більш безпечного міста пішов до військкомату. Каже, завдяки злагодженій роботі українських військових змогли захистити позиції та знищити взвод російських окупантів.
Ну, сразу пошел их танчик, по полям хотел на бугор зайти. А там перед этим наши ночью саперы заминировали. И, ну, они сразу, получается, с первой бэхи запрыгнули в окоп, но то окоп был противотанковый. Они чуть окопы перепутали. Потянулись мы и начали помогать отбивать наступление. С РПГ отработали, получается. Ребята сбоку тоже потянулись, тоже красиво отработали. С пулемета все нормально, красиво.
Такі бої можуть тривати від декількох годин до доби, каже Олександр. Їхні позиції армія РФ штурмує регулярно.
Один погиб и одного зацепило. Ну, а так, в принципе, если посчитать то, что их потери наши, ну, у них в 10 раз больше их было. Их поклали очень много. Точное количество, ну, никто не может знать, даже сами орки не знают свое точное количество, но очень много. Там ты не чувствуешь ни боли, ничего. Даже если тебя зацепило, там упало рядышком, тебе как-то, ну, вообще безразлично это все. Чем быстрее мы среагируем, тем дольше мы живем.
Військовослужбовець Валерій каже, захищатимуть територію та стримуватимуть ворога до нашої перемоги. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Чоловік казав, якщо буде дівчинка, хочу, щоб на тебе була схожа. Так і вийшло. Ну, папа теж, папа не є ногті на ногах. І чорненькі волоси, бо я сама по собі світленька, а чоловік темненький.
У Дніпрі народилося немовля вагою 6 кілограмів та зростом 60 сантиметрів. Мати дівчинки Анастасія родом з Нікополя. Та попри регулярні обстріли армію РФ місто не лишала, адже, каже, її чоловік працює поліцейським. Однак переїхала в більш безпечний район до рідних. Про дитину мріяли майже 3 роки. Вагітність, розповідає, проходила легко до 8-го місяця.
Важко дихати, ну, піджимала легені, <laughs> скажімо так, ножками. Уже було важко на останніх тижнях. А ребра сині були.
Я всю вагітність пропекла хліб, булочки чоловіку пекла. Казала, тебе, я кажу, ще одна булочка там росте. Ну і от всю вагітність казала булочка моя. Ну, так і вийшло.
У лікарні Анастасії сказали, що дитина мала народитися вдвічі менша. Та коли жінка приїхала до пологового народжувати, не очікували навіть медики.
Та коли ми витягли спочатку ці щоки, ну ви все побачите, а потім тулуб, а потім була така солоденька собі ляшечка, ну, ми були дуже вражені.
Всі маленькі памперси передали сюди діткам, бо нам одиничка не підійшла зразу на троєчку. А вещи теж прийшлось купувати нове.
Анастасія з дитинства має цукровий діабет. Саме це, ймовірно, стало причиною такої ваги. Лікарка Ірина каже, зазвичай у таких випадках діти народжуються до максимум 4,5 кілограмів.
В нашому пологовому це вперше народили дитину з такою вагою. Це рекорд для України. Дуже давно не було таких гігантських дітей. У мами дитинки важкий діабет, але мама дуже сумлінна і вона дивиться за своїм здоров'ям, вона все чітко виконує всі рекомендації.
Зараз Мирослава у реанімації. Лікар Олексій каже, цілодобово стежить за станом дитини та набором ваги. За рік вона має відповідати нормам Всесвітньої організації здоров'я. Наступного тижня дівчинку переведуть до звичайної палати, а після повного обстеження іншими лікарями родина повернеться додому. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ми колійники, ми забезпечуємо безпеку руху поїздів встановленими швидкостями, а також займаємося поточним утриманням колії. Тобто ремонтуємо рейки, шпали, скріплення, стрілочні переводи. В мої обов'язки входить організація робіт по <clears throat> поточному утриманню на даній закріпленій моїй ділянці в межах моїх околотків. У мене 3 околотка, 5 станцій. Підлеглих в мене 3 шляхових майстри, <clears throat> 50 монтерів колії, 12 бригадирів колії. Сьогодні відбувається реконструкція парної колії. Заплановано 2,4 кілометри. Спочатку знімається стара рейкошпальна решітка, потім йдуть трактори, роблять землю, убирають забруднений щебневий баласт. Потім укладується нова рейкошпальна решітка, баластується щебень, засипається, потім йдуть виправочні відділочні роботи.
Я працюю вже 9 років монтер колії Придніпровської Укрзалізниці. Путьовий ключ. Ми ним збираємо стик. Беремо, закручуємо гайку, ставимо болт, закручуємо гайку і крутимо. Ну, ми як займаємося ж іще, розкручуємо, допустим, там шурупи там, або ну, скріплення. Да, заміна скріплень. Да. Ну, є клеми, це шуруп, є клеми, там, на другій путі є. І так ми затягуємо все.
Доводилося працювати і після прильотів. Бистро організовуємо <clears throat> команду, виїжджаємо на місце робіт, бистро, качественно устраняємо всі неполадки і відкриваємо рух для поїздів. Були і вирви, були і повреждені рейки, приходилося міняти рейки і засипати вирви, міняти шпали. Найшвидший срок це було там 2 години. За 2 години відкривали рух.
Я хочу привітати всіх колег зі святом День залізничника, щоб мирного неба їм над головою і доброго здоров'я, і кріпкого.
Хочу привітати своїх колег зі святом, побажати міцного здоров'я і насамперед мирного миру нам в Україні, щоб поскоріше закінчилася ця війна.
Сьогодні ми з вами будемо робити веселого пінгвінчика. Подобається він вам? Так.
В одному з навчальних закладів Кривого Рогу відкрили простір, дружній до дитини. На своєму першому занятті шестирічний Михайло робить аплікацію. З паперу склав пінгвіна. Сюди його привела бабуся Лідія Савчина. Жінка каже, водитиме онука у хаб, аби він спілкувався з однолітками.
Ну, вони ж тільки вдома, ви розумієте, що таке війна. Вони тільки вдома, а тут вони, ну, хоч відірвуться від цієї війни. Вони спускаються в укриття під час повітряної тривоги, вони там проводять заняття. Ми спокійні, ми довіряємо.
У дитячому просторі семирічний Єгор знайшов нових друзів, розповідає його мати Ольга Конопленко. Жінка говорить, планує приводити сина на кожне заняття.
По-перше, живе спілкування. Це саме найголовніше на наш час, я думаю.
Тому що да, вони сидять вдома, вони крім телефонів і комп'ютерів нічого не бачать. Думаю, дітям все сподобається. І, звичайно, я хочу, щоб моя дитина відвідувала ці заняття.
Облаштувати дитячий хаб допомагали благодійники, говорить директорка навчального закладу. З дітьми у просторі займається педагогиня Євгенія Мазурик. Жінка каже, простір працює щодня по буднях – 2 години на день.
Ми працюємо на психосоціальну підтримку дітей. Як педагоги в цей неважкий час ми намагаємося зробити все, щоб дітям було і корисно, і цікаво проводити час. Для початкових класів їм цікавіше, коли ми працюємо з, або виробляємо якісь аплікації, або малюємо. З дітьми більш старшого віку у нас є безліч настільних ігор, ми з ними граємо. Ми можемо провести арт-терапію, наприклад.
За словами директорки навчального закладу Людмили Горевич, цей простір розрахований на 15 дітей. За 3 дні роботи його відвідали 60 учнів.
На сьогодні вся педагогічна спільнота стурбована освітніми втратами, які відбуваються в освітньому процесі через повномасштабне вторгнення і неможливість дітей спілкуватися і займатися очно. Але ми говоримо про іще більші втрати в психосоціальній сфері. Цей простір дає можливість дітям спілкуватися, знайомитися, відчути себе потрібним, відчути себе в полі зору, відчути ось цю увагу дорослих дітей, однолітків, які їх оточують.
Людмила Горевич каже, дитячий хаб можуть відвідувати усі охочі. За інформацією прес-служби міськради, загалом у Кривому Розі планують відкрити 11 таких просторів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.